Я обрала цю книжку в бібліотеці, тому що по обкладинці мені здалося, що дівчинка шукає якісь пригоди. Мені сподобалось, як Ульяна допомагала своєму новому другу Маркові шукати серце їх казкової країни. Мені не сподобалось, як нелюд забирав душі людини. Ця книжка мене навчила ніколи не здаватися, не кидати друзів у біді та що добро перемагає зло. Я пораджу цю книжку друзям, тому що ми зараз знаходимося в схожій ситуації. Я хочу, щоб вони прочитали, що добро перемагає зло.